Новинки, автограф-сесії улюблених авторів і книжкові презентації. Такі подарунки від видавництва «Грані-Т» чекали на всіх книголюбів, які всередині листопада відвідали столичну виставку-ярмарок «Медвін». Працівники видавництва особливо цінують подібні книжкові заходи, на яких можна почути думки і побажання читачів.
Найперше те, що можна поспілкуватися з нашими читачами, подивитись на них, подивитись, як вони вибирають книги, з яким виразом обличчя вибирають книги. Особливо люблю, коли наші читачі приходять дорослі читачі приходять з маленькими читачами. Коли тут дітлашня перевертає все на стенді, перекидає всі книги, вибираючи собі, що вона хоче почитати.
Для мене це є змога прийти подивитися, що роблять колеги, потусуватися, поспілкуватися, побачитися з тими хлопцями і дівчатами, яких в Києві не так часто зустрінеш, а то кожен же займається своїми справами. А глянути, що вони роблять, подивитися, що ми робимо, десь порівняти, десь пересвідчитися, що «Грані-Т» все одно найкраще, але пересвідчуватися в тому теж треба.
На листопадову виставку-ярмарок видавництво «Грані-Т» підготувало чимало капостей. Саме так називає новинки видавництва Іван Андрусяк. До таких капостей він відносить книжку для підлітків і педагогів російської письменниці Марини Аромштам «Коли відпочивають янголи», збірку іронічної поезії російського поета українського походження Леоніда Сороки «Кишеньковий дракон», дивовижну повість про велику любов коня Домінікаса до чарівної волошки литовця Вітаутаса Ландсбергіса, путівник Дмитра Антонюка, присвячений польським замкам і резиденціям на території України. Але найбільшим попитом на Медвіні користувалися дві книжки американського історика Тимоті Снайдера.
З наших книг дорослих найбільше купують книги професора Тимоті Снайдера, це як я помітила. З альбомів купують найбільше історію японської архітектури, поки що принаймні сьогодні. З дитячих книг купують поезію, купують нашу новинку, збірочку «Кишеньковий дракон» Леоніда Сороки серії «Дитяча іронічна поезія», купують «Любов коня Домінікаса». Напевне, тому що у нас кінь тут є і в іншій іпостасі, так би мовити, з іншого матеріалу, не з фарб, а з ниток.
Традиційно на Медвіні відбулося обговорення важливих дорослих книг «ГРАНЕЙ-Т». Книжку Тимоті Снайдера «Криваві землі» на Медвіні презентував один із її перекладачів, історик Микола Климчук. На його думку, Снайдер входить до трійки найвідоміших сучасних світових істориків.
В рок-музиці це масштаб Міка Джаггера.
Це дуже крупна історія.
На презентації збірки есеїстики французького філософа румунського походження Сьорана свої думки з приводу книжки висловлювали автор передмови Анатолій Дністровий, перекладач книжки Ірина Славінська, письменниця Євгенія Кононенко, літературознавець Ростислав Семків і викладач кафедри культурології Національного університету Києво-Могилянська академія Олександр Івашина. У кожного експерта своє ставлення до творчості Сьорана Чорана. Для Ростислава Семківа він прекрасний стиліст, для Євгенії Кононенко – провокатор, а для Олександра Івашини – чуттєвий філософ.
Чоран для мене це навіть не книга, а це якийсь, от, ну, умовно кажучи, травма, враження, відчуття. Якщо на нього налаштовуватись, воно потім якось в твоєму житті відбувається.
На виставці ярмарку можна було не лише придбати книжку улюбленого письменника, але й отримати його автограф. Свої підписи на книжках у ці дні ставили Анатолій Дністровий, Іван Андрусяк і письменницьке подружжя Лапікурів, яке на ярмарку знайомило читачів одразу з кількома своїми книгами.
Чарівну браму, наше фентезі за мотивами української міфології. Дитячий детектив детектива. Ну і я вважаю, що книга із одного з найвдаліших проєктів «Граней» – це життя славетних, видатних дітей і так далі, так далі. Там це наша книжка, наш томик звідти.